Понад 350 гектарів плодових насаджень саме стільки сьогодні є у садовому господарстві, що поблизу села Свіршківці Чемеровецького району. Закладений сад був лише 2010 року, проте господарі вже збирають щедрі врожаї.
300 гектарів – це плодові яблуня, груша. І 50 гектарів є чорної смородини. Був підібраний правильний підхід до ведення цього ж самого садівництва, ягідництва. Дали всі найкращі умови для того, щоб сприятливі умови були для плодоношення.
Нині у садівничому підрозділі групи компанії «Вітагро» працює понад 120 людей. Також тут повністю забезпечені усіма необхідними технічними засобами. Під час дозрівання плодів працівники намагаються максимально зменшити застосування штучних добрив, проте на кількості та якості врожаю це не відбивається.
Ми проводимо моніторинг, дослідження, є феромонні пастки на певні шкідники, оглядаємо, чи є такий вже шкідник, чи немає його, може, взагалі. І якщо є така потреба, тільки тоді вже приходимо до висновку, якби до вказівки такої, щоб давай, бо вже потрібно.
Після достигання фруктів їх доправляють до спеціального холодильного комплексу. Як кажуть тутешні робітники, завдяки спеціальній системі зберігатися фрукти тут можуть протягом 3 років. Місткість зберігально-сортувального комплексу сягає 10 тисяч тонн.
Особливість полягає збереження в тому, що не тільки використовується холод для зберігання, а використовується і система РГС, яка дає можливість регулювати склад кисню та вуглекислого газу.
Сучасне технічне оснащення дає можливість зберігати яблуко протягом довгого часу без шкоди ані його зовнішньому вигляду, ані смаковим характеристикам.
Ми плануємо встановлення повністю сортувально-пакувальної лінії. Теж зараз поки що ми проводимо ці тендера, дивимося, котра нам краще компанія, які умови краще запропонує. І, звичайно, в першу чергу це якість.
У селі Лісоводи за останній рік було побудовано два заводи – комбікормовий та насіннєвий. Тут вже закінчують і посів цукрового буряка.
На цей рік заплановано посів цукрового буряка 361 гектар. На сьогоднішній день, це 2 квітня, ще такого практично у нас не було. 2 квітня ми закінчуємо сьогодні посів цукрового буряка. 361 гектар – це не багато, не мало.
Познайомився із роботою підприємців області новопризначений голова обласної адміністрації Леонід Прус. Як каже чиновник, нині в регіоні є гарний потенціал. Вже добігає завершення посівна кампанія, яка у перспективі повинна дати щедрий врожай.
Тваринництво в районах розвивається, теж немаловажно галузь потрібна, тому що і зайнятість населення, і де є ферма, там і крутиться і техніка, і люди на місці є, і робочі місця на місці створюються. Ну, крім того, підприємства забезпечені ресурсами, забезпечені і насінням, взагалі область забезпечення на 117%.